На огляді підсвітка з артикулом 13635. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 550 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 48 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. І ось такі маркування. Планочка має 6 каналів, напруга кожного 43 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.